Скажіть, будь ласка, перше питання, як ви себе почуваєте?
Добрий вечір. В принципі, як можна так сказати, самопочуття менш-більш порівнюючи з тим, що був в полоні, нормально. Ну, є певні, ну, скажімо так, питання до здоров'я. І я ліг в шпиталь, щоб мене обстежили і щоб вияснили, наскільки моє захворювання, чи не захворювання, чи наслідки від травм, наскільки вони серйозні і наскільки їх треба лікувати.
Ну і наскільки виявилося серйозні ваші травми, чи все-таки все буде добре і, і, і лікування не буде довгим?
Ну, ми надіємося, що, ну, то надії тільки, що все буде добре. Е, обстеження повного наразі не зробили, тільки здали такі прості аналізи, аналіз крові, там, скажімо, з пальця, з вени, і, ну, такі загальні аналізи. Тобто більш серйозніші аналізи, це все буде з понеділка проходити.
Ага.
Орест, скажіть, будь ласка, де вас утримували в полоні? Нам відомо, що ви змінили декілька місць утримування.
Е, так, спочатку мене утримували в Макіївці е, <clears throat> під Донецьком. Е, десь місяця два, ну, напевно, що десь два місяці, можливо, там менше двох, більше двох. А пізніше перевезли в, сам, в саме місто Донецьк, бувший обласне ес бе у, тобто там зараз вони називають «Ізбушка», там є така загальна гауптвахта, і по день звільнення ми сиділи там.
Де було найважче?
Ну, скажімо, скажу вам так, ну, найважче було, скажімо, в Макіївці, ну, в плані не тому, що в плані сидіння, ну, мається на увазі, це було тільки початки, і перші дні, перші тижні перебування в полоні, це було найважче. Ну, скажімо так, якщо з оптимізмом дивитися, то з кожним днем воно ставало, ну, не те, що краще, ну, організм звикає, ти звикаєш, та й з кожним разом це, скажімо, легше, так.
Мгм. Ореста, зрозуміло. А скажіть, півроку ви знаходилися в полоні, чому так складно було з обміном? І чи правда, правдою є та інформація, що там просять і рідних якісь гроші виплачувати? Чи змо-, чи могли взагалі ва-, ваші родичі, там дружина, наприклад, передавати вам якийсь одяг, якісь продукти? Як це все взагалі відбувалося?
Е, ну, з моїм обміном дійсно було важко. Ну, е, за гроші, в принципі, мови не йшло взагалі. Нас навіть як перевели в Донецьк, нам давали, скажімо так, нас всіх шикували неодноразово і давали телефон і сказали, щоб ми дзвонили без винятків всі родичі, і сказали, якщо будь-які організації будуть дзвонити до родичів і вимагати якісь певні кошти, тобто, щоб вони того не робили, бо тому що ця сторона, де ми є, гроші на, за звільнення не вимагає.
Угу. Оресте, але е, я, я так розумію, все одно цих півроку це затримка була з чиєї сторони? Зі сторони Д Н Р вас не хотіли віддавати? Чи е, українська там влада, Служба безпеки України не могла ніяк саме вас, е, не знаю, включити в списки, чи був, була якась інша людина на обмін, яку ніяк не віддавали з цієї української сторони?
Ну, наскільки я орієнтуюся, можливо, не до кінця в цій ситуації, але я розумію, що було більше сторони, скажімо, Д Н Р, з тої сторони, і в списки не включали, наскільки я знаю, мені повідомляли їх неодноразово, але просто обміни не відбувалися. Ну, так вийшло, так, скажімо. Є, є певні, ну, то, що нюанси, певні там, скажімо.
Ну ви це пов'язуєте з політикою чи з чим? От те, що довго, наприклад, не відбувалося обмін.
Ну, не то, що з політикою, просто є, ну, скажімо так, я не знаю, як правильно воно буде звучати, певна заінтересованість певних людей в деякій інформації, скажімо, там, ну, тобто я не можу зараз вам нічого такого сказати, бо
Зроз... Я, я розумію, бо знаходяться, напевно, інші люди в полоні. Кого ви в полоні бачили, і скільки ви знаєте, що досі залишаються військових в полоні, з якими ви там сиділи, чи в різних місцях, я маю на увазі?
так, так. Так, і от в основному питання в тому, наскільки скільки людей залишається в полоні і на рахунок їхнього обміну, бо виплила якась певна інформація, обміни туди або взагалі завершують, або там їх заторможують. Там, де я сидів, залишається на сьогоднішній день, я знаю, двадцять дві людини. Зокрема, в нас залишається суто один львів'янин, це Тарас Колодій, він ще з кіборгів, які були в аеропорту. О, тобто, як то кажуть, всіх їх треба працювати і витягувати людей, бо тому що як умови є складні, і якби воно не було, люди вже давним-давно сидять, є такі, що рік сидять і більше сидять. Тобто над тим питанням треба працювати і витягувати всіх чим швидше.
О, Ор, Оресте, дуже дякую вам.